Друзі, доброго ранку, вітаю вас всіх на молитві за Україну і дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Продовжуємо молитися за, за Україну і дякую вам, що ви з нами, і дякуємо Господу, що у нас є такий простір, де ми можемо молитись кожен ранок за нашу землю. Це дуже важливо. Бог чує наші молитви і відповідає на них. Підключайтесь і молитесь разом з нами. Молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні, як завжди, приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми всі разом молимося, просимо, щоб Ти явив дива та зупинив цю кляту війну. Ми віримо Тобі, Господи, що Ти рухаєшся, що Твої янголи з нами, Господи. Ми дякуємо Тобі за це, що Ти з нами. І ми просимо, щоб Ти захистив нас, захистив наші міста, наше села, захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, від цих снарядів, ракетних та шахедних атак. Батько Небесний, молимося, просимо до Тебе. Захисти. Молимось також, щоб Ти захистив тих, хто захищає нас, наших військових, наших героїв. Молимось за кожну бригаду та кожний підрозділ, за всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю, і просимо Тебе, дай сили тим, хто віддає свої сили заради нашого спасіння. Благослови, Господи, кожного сьогодні, хтось на фронті. Молимось також за всіх волонтерів. Просимо Тебе за всіх капеланів, військових медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими. Молимось за біженців, за переселенців, за кожного, хто страждає в цій клятій війні, просимо, благослови, зміцни та підтримай. Молимось, Господи, за президента нашої країни, за перемовини, благослови. І ми довіряємо Тобі, Україну, віримо, що Ти зупиниш цю кляту війну, і Ти це вже робиш, а ми сьогодні всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас, і у нас продовжує школа. Була така тема спасіння людей, що спасений він спасає. Це наше призначення, це наше серце, і Бог нам дав таку можливість, щоб ми на цій землі були Його людьми, через яких Він діє в спасінні людей. Тому проповідуй Євангеліє, кажи людям об Ісусі, це дуже важливо. А сьогодні декілька слів о наставничестві у церкві. Кожен віруючий має, може стати наставником. І у кожного Потрібно, щоб був настав-, наставник. І та-, таким чином ми зростаємо всі разом. Хто такий наставник? Це не якась супердуховна людина. Це людина, яка може бути опорою, як-, яка може допомогти а, духовно молодшій людині, віруючому, зростати в вірі, підтримати десь, помолитись, десь дати пораду якусь. Е, і таким чином ми з вами зростаємо в Господі. Ти можеш бути наставником, і хай у тебе буде якийсь наставник. Це дуже важливо. Наставник – це той, той, хто веде людину до е, зрілості. Я вас благословляю бути наставниками і благослов... для, для немовля духовних. І благословляю, щоб у вас був гарний наставник. Благословляю ваш день, ваші справи, ваші родини. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.